Збірна України з футболу отримає підсилення у вигляді футболіста клубу Ла Ліги. Цим питанням займається особисто Андрій Шевченко, а в Іспанії його порівнюють з Ліонелем Мессі. Динамо Київ офіційно оформило трансфер проблемного нападника. Олександр Зінченко прощається з Арсеналом, а Андрій Лунін приголомшив фанатів мадридського Реала. А також хто з українців прибув в Челсі, щоб стати одноклубником Михайла Мудрика. Та чому трансфер Артема Довбика в Рому не сподобався легендарному Франческо Тотті. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Андрій Лунін досить несподівано продовжив контракт з Реалом. Тепер угода українця буде діяти аж до 2030 року. Відзначається, що тепер у кіпера і суттєво зросла зарплатня, і вона відповідає тому рівню, який мають футболісти першої команди. Нагадаю, що до цього у Андрія вона була дуже далекою від того, що мали його партнери. Сам Лунін прокоментував цю подію так: «Мрія все ще залишається реальністю. Дякую Реалу за те, що з першого дня я відчуваю себе тут як удома. Дякую за довіру. Попереду багато роботи, тож давайте зробимо це разом». Олександр Зінченко, схоже, все ж таки покине Арсенал. В Британії написали, що в клубі незадоволені стартом сезону від українця, а Мікель Артета наче вже йому знайшов навіть заміну, яким може стати Дімарко з Інтера. Я особисто в подібний інсайт не зовсім вірю, адже влітку клуб і так віддав чималі кошти за Калафьорі, тому звідки і куди ліпити Дімарко – задача ще та. До того ж важко сказати, що Зінченко провалюється на старті сезону. Так, це не його топ-форма, але все ж таки це точно краще, ніж в минулому році. Ну і до слова, Артета офіційно на днях продовжив контракт з канонірами. Тому про чутки щодо Барселони та повернення в Манчестер Сіті можна поки що забути. Досить неоднозначну оцінку трансферу Артема Довбика дав імператор Рима Франческо Тотті. Мені не сподобалась наша літня трансферна кампанія. А я ще не розумію цю Рому. Якийсь хаос. Одні гравці прийшли раніше, інші пізніше, а в останній день взагалі взяли чотирьох, та ще й витратили багато грошей. Я б особисто витратив 70 мільйонів інакше, не на двох гравців, а на чотирьох-п'ятьох. Щодо Артема Довбика, то Ромі був потрібен форвард, а знайти його за суму менше за 30 мільйонів євро наразі дійсно складно, сказав в інтерв'ю Франческо.
Андрій Шевченко офіційно ухвалив рішення щодо майбутнього Сергія Реброва, який зазнав двох поразок в перших двох турах Ліги націй, а влітку ще й провалив Євро. Я вдячний Реброву за те, яку вертикаль він побудував в молодіжних збірних, де команда Ю-21 пробилася на Євро, а Ю-20 на чемпіонат світу. Разом із виходом влітку на Євро дорослої збірної ми маємо комплексний успіх у роботі тренерської команди, яка разом паралельно працює зі збірними всіх вікових категорій. Саме тому ми бачимо перспективи в обраному векторі роботи та повністю довіряємо Сергію Реброву. У нього є повний карт-бланш на втілення ідей та експериментів. Невдалі результати на старті Ліги націй не змінять нашої стратегії. Завдання УАФ – сприяти виконанню глобальної цілі виходу національної збірної на чемпіонат світу. Ми лише на старті дворічного циклу і оцінюємо роботу збірних комплексно. Попереду в Сергія Реброва та його команди ще багато роботи, і ми продовжимо його підтримувати, цитує Шевченка офіційний сайт УАФ. До речі, на хвилі фанатської критики Ребров отримав досить багато підтримки від української футбольної спільноти. Мирон Маркевич сказав, що Реброву слід продовжити працювати, але передивитися більш уважно на свій штаб. А Ігор Суркіс закликав вболівальників до терпіння і нагадав, що в «Динамо» у нього теж не все вдалося з самого початку. Ну а поки тренерський штаб збірної продовжує збирати по світу молодих талантів з українським корінням. Це одна з пріоритетних задач, яку контролює особисто Андрій Шевченко. Цього разу нам вдалося домовитись про виклик в Ю-15 Артема Рибака. Це атакувальний півзахисник Барселони, який дуже яскраво проявляє себе в Іспанії. До повномасштабного вторгнення Артем перебував в системі «Шахтаря».
Shutterstock Music.
Під минулим відео майже нікому не вдалося правильно назвати Андрія Шевченка як рекордсмена за кількістю перемог на чолі збірної України з футболу. У сьогоднішнього президента УАФ 25 перемог в 52 матчах. Михайло Фоменко відстав всього на одну перемогу, але при цьому провів лише 37 поєдинків. Тепер запитання таке: у кого з цих футболістів більше голів за кар'єру? Яремчук, Маліновський, Циганков чи Довбик? Залишайте свій варіант в коментарях під цим відео.
Ігор Суркіс підтвердив пропозицію Бешикташа щодо Миколи Шапаренка. Також президент «Динамо» пояснив, чому трансфер все ж таки насправді не відбувся. Щодо Шапаренка, можу сказати, що була пропозиція з Бешикташу. Мені зателефонував їх президент і запитав, чи готовий я продати Миколу. Тоді я в першу чергу і запитав у Шапаренка. Він мені сказав, що до Туреччини їхати не хоче. Все, більше пропозицій щодо Шапаренка не було. Якщо він бачить себе в одному з топ-5 чемпіонатів, то повинен прогресувати і розібратися, розповів Суркіс. До речі, вчора Трансфермаркт якраз оновив вартість гравців УПЛ, і Микола додав до неї ще 1 мільйон. Тепер він оцінюється в 10, що робить його на рівні з Ванатом найдорожчим гравцем «Динамо». Також додав і Володимир Бражко. У опорника «Динамо» цінник в 7 мільйонів євро. Інші ж учасники топ-10 поки що без змін. Тим часом «Динамо» нарешті офіційно позбавилось від Самби Діало. Сенегалець на правах оренди перейшов в ізраїльський Хапоель. Через рік він повинен буде обов'язково повернутися в Київ. За першу команду «Динамо» у Діало лише 17 матчів, і ті переважно лише після виходів на заміни. В Челсі стане на одного українця більше. В розташування синіх приїхав Владислав Крапивцов. 19-річний кіпер молодіжної збірної України пройде перегляд в Лондоні. Після того, як влітку отримав статус вільного агенту після ліквідації Дніпра-1. Футболіст став одним з героїв молодіжного Євро, де він допоміг нашій збірній дібратися до півфіналу, а потім потрапив навіть до символічної збірної. А взагалі Владиславу слід уважно підійти до наданого шансу, адже його одноклубник і партнер по збірній Рамі Гаджиєв вже свої перегляди в Англії провалив. За інформацією інсайдерів, півзахисник перебував у розташуванні Брентфорду та Дербі, але ні там, ні там не зміг себе проявити. Є інсайд щодо принципової позиції Юрія Максимова. Джерела говорять, що екс-тренер Дніпра-1 відхилив вже декілька пропозицій за кордону. Все через те, що спеціаліст чекає пропозицій від клубу з УПЛ. Хто б це міг бути і чи є зараз бодай якісь перемовини, не повідомляється. І тут насправді цікаво, кого б зараз УПЛ міг би очолити Максимова. Новий досвід в своїй кар'єрі отримає знаменитий Маурісіо Почеттіно. Аргентинець очолив збірну США. Це перший подібний досвід для спеціаліста. До цього він працював лише на клубному рівні. Почеттіно влітку покинув Челсі після того, як не зміг вивести синіх у Лігу Європи. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.